Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас розпаковка наступної посилки від Едуарда Павловича. Забув прізвище, Едуард Павлович із Черкасів, який надіслав мені посилку і з декількома монетами. Назбирав у нього декілька позицій і вирішив відповідно зробити розпакування і огляд однієї з біметалевих монет. Біметалеві – це одні з моїх улюблених монет. Шкода, що зараз їх більше не випускають. А до 2015 років, умовно, ще випускали. Зараз, на жаль, їх уже не випускають. Чи мені подобаються такі конверти, їх дуже легко відкривати таким способом, без всяких зайвих рухів. Так, надійшла вона мені новою поштою. Тут всередині у нас ось така упаковка. Так, і завернутий конверт. Всередині перевіряємо, чи більше нічого немає, щоб не викинути зайве. І перейдемо до огляду. Так, упакували тут так на славу, накидали декілька шарів паперу і, відповідно, заліпили скотчем. Так, зараз я його обережно відкрию, бо тут не так все просто. Мені на камеру незручно це все різати. А ось так можна легенько відкрити. Головне не пошкодити монети, бо я одного разу так пошкодив капсулу при такому необережному відкритті. Тут у нас декілька шарів паперу, ми це все приберемо, воно нам не потрібно. І ось в такому вигляді до нас вони дійшли. Спеціально вирізані такі комірки, туди поставлені монети. Тобто у різних продавців у різний підхід, як пакувати монети. Головне, що є пупирчаста плівка, то далеко вони звідти не вилізуть. Ми їх зараз обережно ось так от зріжемо її і перейдемо до розпаковки. Так, тут у нас ще заважає трошки ось це. Треба буде поміняти свій канцелярський ніж, бо щось він так ріжить слабенько. Так, ну нарешті, тут всередині у мене аж 4 монети. Одна із них біметалева і 3 звичайного нейзильбера. Так, тут ще у нас ще один шар плівки. Це лайфхак, як правильно упаковувати монети, щоб вони не пошкодились при транспортуванні. Ця плівка легенько знімається, можна її не різати, а можна зняти так.
Я цього продавця купую давно. Відповідно, назбирав декілька позицій, вирішив їх забрати. Я так до 10 монет зазвичай збираю, а там по ситуації прошу відправляти. Так, це можна поки що викинути, нам не потрібно, воно хай лежить. І перейдемо до огляду ось цієї цікавої монети. Це біметалева монета, присвячена 60-річчю Ради Європи. Не плутати з Євросоюзом. Цю організацію часто плутають саме з Євросоюзом. Це не Євросоюз, це Рада Європи. Ось так. Розберемо її детальніше. Монета в досить непоганому стані. 2009 року випуску. Так, і зараз я її трошки так протру, бо ніби як запітніла. Від рук тепло віддається, вони ніби так трохи пітніють. І тут ще трошки паста є від ручки на краю. Зараз спробую протерти. О, так, і сфокусувати ближче. Отже, на аверсі монети напис бачимо в нижній частині на низибрі 5 гривень буквами, в верхній частині малий державний герб України, напис Національний банк України по верхньому півколу, умовно, логотип банкнотно-монетного двору, зірка така між написом 5 гривень і Національний банк, і всередині на жовтому полі зірки, п'ятикутні зірки зображені навколо карти Європи. Зараз спробую трошки ближче показати. П'ятикутні зірки навколо карти Європи. Ось оці всі зірочки. І під верхньою зіркою 2009 рік. Ось зірки навколо по колу йдуть. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 12 зірок. 12 зірок навколо карти Європи. Рік карбування 2009. Тобто це монета присвячена 60-річчю заснування Ради Європи. Тут такі навіть видно пропели. Гурт монети частково гладкий, частково рубчастий. Далі і на реверсі монети в центральній композиції зображено на жовтому полі зображено рік карбування 1949, логотип цієї організації Ради Європи на жовтому полі в центральній частині жовтій, і навколо напис англійською Council of Europe, французькою Рада Європи і українською Рада Європи. І це все відокремлюється зірками п'ятиконечними, чи п'ятикутними, правильно, такими ось зірками.
Так, кілька слів про дану організацію, точніше про монету. Монета із біметалевих недорогоцінних металів, діаметр у неї 28 мм, маса 9,4, тираж 45 тисяч штук. Дану монету я прикупив іще в 2029 вересня 2024 року, тоді вона мені обійшлась у 230 гривень. Нинішня ринкова ціна на початок лютого 2026 року від 320 до 380 гривень. Я думаю, що досить непогана ціна, враховуючи, що це біметал, то можна умовно брати. 350 гривень, 350, 390, 400 гривень, така її приблизно ринкова ціна. Рада Європи – це міжнародна організація, метою якої є дотримання прав людини, демократії та верховенства права в Європі. Заснована в 1949 році, це найстаріша міжурядова організація Європи, що представляє 46 держав-учасників з Європи з населенням приблизно 675 мільйонів станом на 2023 рік. Вона працює зі звичайним річним бюджетом приблизно 500 мільйонів євро. Дана організація відрізняється від Євросоюзу, хоча і люди іноді плутають ці дві організації, частково тому, що Євросоюз прийняв оригінальний європейський прапор, розроблений для Ради Європи в 95-му році, а також гімн Європи. Жодна держава ніколи не вступала до Євросоюзу, не будучи попередньо членом Ради Європи. Рада Європи є офіційним спостерігачем Організації Об'єднаних Націй. На відміну від Євросоюзу, Рада Європи не може приймати обов'язкові закони, проте Рада розробила низку міжнародних договорів, зокрема Конвенцію про захист прав людини та основоположних свобод. Це Європейська конвенція з прав людини 53-го року. Положення конвенції включені до внутрішнього законодавства держав-членів Ради Європи. Найвідомішим органом Ради Європи є Європейський суд з прав людини, який виносить рішення щодо ймовірних порушень. Двома статутними органами Ради є Комітет міністрів, до складу якого входять міністри закордонних справ кожної держави-члена та Парламентська асамблея Ради Європи ПАРЄ, до складу якої входять члени національних парламентів кожної держави-члена. Так, і штаб-квартира Ради Європи, а також її суд з прав людини розташований у Страсбурзі, Франція. Рада використовує англійську та французьку як дві офіційні мови. Комітет міністрів ПАРЄ та Конгрес Ради Європи також використовують німецьку та італійську мову для деяких своїх робіт.
Рада Європи працює переважно за допомогою міжнародних договорів, які в її системі зазвичай називають конвенціями. Шляхом розробки конвенцій або міжнародних договорів встановлюються спільні правові стандарти для її держав-членів. Конвенції зібрані в серії європейських договорів. І дана монета, звісно, що переїжджає до мого шикарного планшету, в якому я зберігаю всі свої монети, і стане такою гарною прикрасою цього планшету. Для неї, відповідно, є спеціальне місце для цієї монети. Це така буде прикраса із 2009 року. Ось в верхній частині для номіналу 2 гривень саме з біметалу, там є спеціальна комірка для неї. І таким чином ми поповнюємо наш 2009 рік. Тут було дуже багато відомих особистостей, і з незвичайних таких монет це буде якраз монета Рада Європи. Зараз покажу ближче, як вона виглядає в комірці. Вже попередньо зібрані в мене ось видатні особистості України серія. Їх було насправді дуже багато, практично половина монети з цього випуску. Є ось навіть декілька монет із народних ремесел. Але от кольорових і біметалевих це в мене поки що в цьому році одна. Їх там, мабуть, і немає. Бажаю всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.